А ви задумувались над тим, які бувають гендери? Цисгендер – людина, чия гендерна ідентичність відповідає їхній біологічній статі при народженні. Наприклад, людина, яка народилась з жіночими статевими органами, ідентифікує себе як жінка. Трансгендер – людина, чия гендерна ідентичність відрізняється від їхньої біологічної статі при народженні. Наприклад, людина, яка народилась з чоловічими статевими органами, але ідентифікує себе як жінка. Небінарний – людина, яка не ідентифікує себе виключно як чоловік або жінка. Такі люди можуть себе відчувати як поєднання чоловічого та жіночого гендерів, або щось окреме від них. Агендерний – людина, яка не відчуває жодної гендерної ідентичності, або дуже слабкий зв'язок з будь-якою гендерною категорією. Гендерквір може змінювати свою гендерну ідентичність в залежності від настрою і контексту. Наприклад, небінарний зранку, трансгендер, коли приймає душ, агендерний на роботі, цисгендер після випивки. Бігендерний чітко себе асоціює з двома конкретними гендерами одночасно. Наприклад, трансгендер – цисгендер, а пангендерний відчуває зв'язок з багатьма гендерами одночасно і може виражатися через одяг, займенники або поведінку, які відображають ці гендери одночасно.